Вітаю, шановні, мене звати Мірошніченко Сергій, і це відповіді на коментарі з логістом Збройних сил України.
Вітаю, друже.
Вітаю. Ну, як ви зрозуміли, таки ми назбирали. Тому ми тріумфально сидимо на лафеті.
Та-дам!
До подарунків, які ти обіцяв розіграти, ми перейдемо в кінці.
Давай в кінці. Так.
Давай одразу перший коментар. До речі, що перший? Я тобі дякую, що ти погодився зустрітися ще раз і дати відповіді на коментарі, тому що у нас продовжується збір на грьобані 10 автівок. І на цьому тижні, я не знаю, коли вийде інтерв'ю, заїжджає ще партія, ми не розрахувались за ту партію, тепер опять борги, коротше, отака от канітель.
Я тут хотів від себе додати, дуже хотів би попросити наших прекрасних волонтерів, всю свідому спільноту громадську українську, що доєднуйтесь до цього збору на машини. Неважливо, кому вони підуть, кому із сил оборони вони дістануться, але це супер необхідно. І давайте серед військових, можливо, в яких ти будеш брати інтерв'ю, зробимо такий флешмоб, що кожен наступний учасник 10 тупих запитань буде донатити якусь суму конкретну, там, скажімо, 10 тисяч на машини.
Ти що, підглядаєш за мною? Ми сьогодні їхали, вон, людина за кадром не дасть збрехати. Дзвонить Женя з Рембата. Я у нього брав інтерв'ю 10 тупих запитань Рембату, 10 тисяч бойових. Я кажу: Женя, ну не скидай, ти ж військовий. Каже, завали.
Своїм пацанам, ну, нормально.
Все. Коротше, перший коментар. Мій син, якому 6 років, почув, що я дивився ваш випуск, коли почали запікувати вислови. Він все зрозумів і каже: тату, а можна сказати тому лисому, нехай замість поганих слів тепер каже оце прокляття?
Я повністю попрацював над своїм амплуа, тому що в той день, на жаль, в мене був, по-перше, поганий настрій, по-друге, я довго спілкувався з військовими, і це відклало свій відбиток, да, на мені.
Відбиток.
Зараз, якщо б мене б спитали те саме, я б казав би трошки інакше, як філолог.
Але задоволення отримали підписники YouTube каналу третього левела, які дивляться мої інтерв'ю без запікування матюків. До речі, дякую. У мене там додаються, вони проплачують раз на місяць, я за ці кошти живу. Так що дякую.
Дайте пожить.
Да, дякую, що даєте мені пожити. Вот. А ти хочеш сьогодні розочарувати їх і жодного матюка, да? Сьогодні буде. Добре. Обряд посвяти логіста. З сумкою Глова, повною тушонки, пробігти від позиції до позиції. Дякую за випуск. Слава ЗСУ. Ну, це, звісно, ні, ну хороше, це хорошо.
Це хорошо.
Це хорошо. Ти ж пам'ятаєш, за самий крутий посвяту у логісти ми даруємо шеврончик. Не забудь. Так, Я тут, ну, це один з моїх фаворитів. Оце з сумкою Глово від позиції до позиції.
Ну, я десь чув, що хтось в якійсь бригаді прям з Глова пішов в армію, там пофарбував собі цю сумку, типу, балончиком зеленим, і щось там доставляв, і що вона офігенна для їжі. Типу, ідея непогана, тільки зараз не особливо з нею побігаєш.
Ну, ти ж розумієш, що це розважальний контент, да, так що, да.
Ідея супер.
Посвята в логіста. Перше. Дати новобранцю список товарів, які мають бути на складі, але насправді їх там немає. Завдання – знайти і привезти їх за півгодини. Друге. Дати завдання відвести автівкою мавіки дронщикам. На питання, де мавіки та автівка, відповісти, а ось це вже друге завдання. <laughs> Це хорошо. Це хорошо.
Це добре. Це...
Так, і третє від цієї ж людини. Заставити новобранця зібрати з величезного... Заставити новобранця забрати з величезного складу кілька десят коробок з схожими маркуваннями. Коли він вже знайде усе, сказати: вибач, третина вже не потрібна, поверни обратно по місцях. Коли він зробить і це, перепитати, чи впевнений він, що він відніс саме непотрібні речі, суть завдання жодного разу не матюкнутися. Та я поки читав, в мене вже тут <laughs> аж клокотало.
Я,
Ну, дивись, це від...
якщо чесно, не дуже зрозумів. Типу, то перекласти...
Коротше, ти його ганяєш, от переклади, віднеси, а ти впевнений, що ти ті коробки відніс, віднеси іще раз, іще раз.
Ну, я зрозумів.
І він має от...
То це стандартний день.
Ні-ні, то, але тут він жодного разу має не матюкнутись, тобто без матюків, тобто не зрозумів? От як у нас сьогодні інтерв'ю.
Це я зрозумів.
От я поки це читав, у мене вже. Так, але от від людини три, це від одної людини три посвяти.
Ну, достойно, достойно.
Наступна. Посвята логіста. Відкрутити колесо з однієї машини, потім перекотити кудись руками, в столовку чи ще кудись, почути, нах воно тут треба, коти назад, покотити назад і поставити на місце. Якщо матюкнувся під час процесу, починаєш спочатку.
Ні, так слухайте, ну посвята в логісти, для того, коли ти не матюкаєшся, ти просто не проходиш посвяту в ЗСУшники.
Це наступна людина. Посвята у логісти. Питання для посвяти. Як тобі потрібно перевезти 20 тонн вантажу на 10-тонному КАМАЗі без дизеля, без дозволів і бажано ще вчора? Сама смішна відповідь приймається до посвяти. Оце хорошо, це вже логіст. 20 тонн на 10...
Це от людина, яка чітко знає. Він коли от відчувається в питанні, що людина, яка це запитує, вона це вже робила.
Посвята. Працювати тиждень на Укрпошті.
Ну це <laughs> пока-пока. Ні, ну це.
СЗЧ.
<laughs> Так, дивись, тобі вітання. Радий знати цю хорошу, щиру та добру людину. Мабуть, ви її не знаєте.
Ну, той, хто це написав, дякую, друже.
Your Sunrise. Ну, це нікнейм. Так, ну, коротше, от тобі таке вітання. Я пожартував, да, хорошу, щиру, добру, добру людину. Неймовірний гість. Зазвичай не лишається грошей на отакі випадкові донати, але я не можу матюкатись, ми домовились. Обійдусь без фруктів і якихось ще смаколиків в тиждень. Дякую серцем. Тобто людина взяла і задонатила після перегляду інтерв'ю, не маючи вже останні гроші. Знаєш.
Ну, це супер достойно.
Дякую вам. Да.
Та, ця прекрасна людина, я не знаю, це він, вона. Неважливо.
Сані Хелен. А, Елена.
Хелен, ага, Олена.
Мабуть, дівчина.
Дякую вам величезне. Напишіть, будь ласка, нам під цим відео чи там Сергію, як з тобою комунікувати.
Та в коментарях пусть напише.
В коментарях напишіть, будь ласка, там якусь свою адресу, щоб з вами можна було зв'язатись, ми вам там маленький сувенірчик відправимо.
Да, або в телеграм-канал. Вот.
За вашу свідому позицію.
Дивись. Шведська мова плюс. А от тут написано по-шведськи, тому читай сам. Вот это. Що там написано? Ось.
Bra jobbat, broder. Хороша робота, брате.
О.
Ну, не зовсім там воно граматично правильно, але bra jobbat. Так så mycket.
А на УУ мати запікувати. Для дітей я навіть перемотував, бо якось не зрозумів, про що мова.
Навіщо? Навіщо?
Да, ну, тут, да, навіщо? Ну, ми домовились без матів. Дивіться, сьогодні буде без запікувань, бо у нас їх не буде. Це по-перше, а по-друге, тому що YouTube ріже монетизацію. А за рахунок монетизації я живу. От. У мене єдина от стаття доходу – це монетизація з YouTube та підписники, спонсори каналу. Все остальне йде на ЗСУ. Ну і продаж мерча.
Ви йому вірите? Окей.
Що, та подивись, у мене це подарунок від комбата, це подарунок від ППО.
40 гривень.
Ну, коротше, мене армія вдягає. Ну, вот, тому все діло в монетизації. Тому за матюки, ну, пі-пі-пі. Якщо хтось не зрозумів, вони підробляють усі ці підписи. Так, почекай, зараз передісторія. Ми сказали, що людина, яка задонатить найбільшу суму на лафет, отримає прапор з підписами Залужного і Сирського.
Валерія Федоровича і Сирського. Так.
І тут прилітає ось така байда.
Ну, дивіться, я тут, щоб без зайвих всіх штук, може хтось і підробляє. Ну, по-перше, нам важлива моя репутація.
Мені важлива моя репутація, і в цій ситуації нам важливо, щоб всі люди не мали сумніву, що це так є. Я просто можу сказати, хто мені підписував на камеру, хто мені підписував Валерія Федоровича, хто мені підписував у Сирського. І потім ці люди в коментарях напишуть, що плюс, як я це робив.
Тобто ця людина підійшла з прапором до
Так, це старші, ну, це старші офіцери.
і до, і от отримали два підписи.
І підписали.
До речі, давай, поки не відійшли, у нас є переможець, який отримав вже прапор від тебе.
Так. Так. Я дякую колективу В12. Дякую всім, хто долучився тією сумою грошей до нашого збору.
Вони мало того, що це ж вони мало того, що задонатили на лафет, вони ще задонатили на збір на 10 автівок.
Так, на машини. Так.
Вот.
Дякую колективу В12. Дякую і передаю вітання своєму доброму другу Феніксу.
Да, і від мене особисто велика подяка, тому що у нас, да.
Так. І Феніксу. Я один прапор передам колективу В12, а другий особисто Феніксу з якби таким вітанням, з вітанням всьому Артану.
О,
От, коротше, передаю вітання.
круто.
Ну, хто такий Артан, там десь почитайте.
Дякую, що підтримали збір. Це дуже круто і зараз це дуже важливо, тому що перед латвійцями трішки невдобно.
А що ми латвійцям невдобно?
Я їм бабок торчу.
А, та зробимо, господі, я долучусь.
Ні, я ж тобі кажу, я за попередні автівки торчу ще бабок, і от вони привозять нові. І от, розумієш, а я буду дивитися їм в очі і просто передавати подяки, до речі, і від вас. От, тому таке. Ну, коротше, дякую всім, хто донатить. Там
Колективу В12 дякуємо Софії Севастьяновій, дякуємо Катерині Болбат. Ну там всі потрошку, коротше, мені накидали в ту суму, так що я просто всім дякую, щоб не затягувати цей час.
про Укрпошту дуже не дуже. Укрпошта – це бюджетна організація, яка, на відміну від корумпованої Нової пошти, дає роботу і інвалідам, і ейджизму там немає. На відміну від експлуататорів на Новій пошті, Укрпошта так до працівників не відноситься, як Нова пошта. Можна ще дещо поганого сказати про Нову пошту та хорошого про Укрпошту. Ви не праві і вам би вибачитися, бо поступили ви недостойно і не по-чоловічому.
Дивіться, об'єктивно, я не казав нічого про особистості, персоналії, про всіх людей, які на Укрпошті працюють. Але відверто я, як людина, яка користувалась Укрпоштою, висловив свою суб'єктивну думку про те, як швидко вони і ефективно виконують свої обов'язки.
Угу.
І, на мою думку, вони їх роблять неефективно. Абсолютно неефективно.
Тому, щоб ми з тобою тут не були голословними, у коментарі підтягнулись люди, котрі зараз від себе особисто, коментарі ж з'являються, будуть нікнейм, от тут у кого є фотографії, от, дивись, я просто зачитую. І потім побачимо, треба вибачатись, не треба. Перше, я колишній працівник Укрпошти кажу, ну і до біса, ту головну пошту країни. За більш ніж рік роботи там, та я краще під церкву буду стояти, ніж сюди повернусь. Наступне, у мене колись посилка місяць йшла, покаталась по всій Україні, но зате трек-номер відстежувався. Це точно, мені посилка йшла із Харкова в містечко за 75 кілометрів від Вінниці. Дивлюсь, через день знаходиться в сортувальному центрі в Вінниці. Думаю, ок, скоро буде. Потім день нема, другий нема, відстежую, пише, ваша посилка в сортувальному центрі в Львові. Телефоную на гарячу лінію, кажуть, вірно, вона у Львові, в сортцентрі. Кажу, як так, дорога із Харкова до Львова через Вінницю. Тобто, виходить, моя посилка проїхала повз мого дому на лишні 500 кілометрів, щоб потім звідти її привезли назад. Тобто замість 70 кілометрів посилка проїхала 1000 кілометрів, щоб попасти до мене. Питаю, як так? Думаю, оператор скаже, що там помилка вийшла, чи типу того. Вона каже, ні, так працює логістика. От вам і логістика. Ви хочете іще 20% територій втратити.
Ну, це, до речі, я американського генерала процитував. Тому що війну, верніше, битву завжди виграє піхота, але війну тільки логістика. І, ну, тут, ну, без образ, якби всім, ну, це реально так і є.
Почекай, це ж ще не все. Як працівник у минулому Укрпошти підтверджую. Як минулий працівник, я під столом ржу. Замовляв колись посилку через Укрпошту в кінці 21-го, прийшла в кінці 22-го. Я через Укрпошту замовляв собі рибацький комплект у 2019 році, а воно ще не прийшло досі. <laughs> А я колишня працівниця Укрпошти. Ну і зрозуміло, на чоловічий цюцундер.
Вулицю.
Це чисто правда. В мене матір в Укрпошті працює, і то жіночий половий статевий орган. 2 тижні тому замовила доставку через Укрпошту. Приїхало менше, ніж за добу. І з Броварів. Досі не можу зрозуміти як. Чому? Невже? Тобто таке про
Ну, значить, я щось знаю.
от є лучик, от і сонце.
Значить, все-таки щось не дуже я й не правий.
Ну, це люди написали. Ну, якщо вас образило те, що ми висловились стосовно Укрпошти,
Ні, якщо образило,
Та це ваші проблеми. Ну, у Укрпошти з доставкою є біда.
Неефективно. Ну і купа часу витрачається незрозуміло на що.
Вот, і все. Да.
Плюс бувають такі моменти, коли твою посилку реально просто втратили. От я втратив дві посилки, які відправляв за кордон. А в одну мені людина чекала півроку, думала, що я її обманув, хоча я їй скинув все, донатор. Не прийшла взагалі посилка, при тому, що все було вказано. Посилку відправляв в Канаду, вклав туди пляшку бахмутського шампанського. Мене її взяли на пошті і вже потім перезвонили, сказали, що алкоголь не можна відправляти в Канаду.
Коли вже відправили, тобто в тебе прийняли її, все, а ти показав, що ти відправляєш алкоголь.
Коли вже, ну, типу, да. Ну, так там же ти заповняєш цю всю штуку, типу, ти там наклеїться, там зелена така штучка.
А. Вона поїхала, тобі сказала: о, ти в курсі, що алкоголь не можна?
Та, да, так не можна ж.
Ну, коротше, ми це сказали не для того, щоб обісрати. Ми це сказали для того, що...
Працюйте над помилками.
Да! Це всі коментарі, які були на сьогодні. Тому у нас передача сувенірів.
Так.
Вірно?
Так.
Дивіться, я з вами зв'яжусь через МоноБанк. Вот, я провів, ну, я подивився топ-донаторів.
Так.
Людина задонатила, я знаю, 45 тисяч, це друге місце. Вот, перше місце ти в прапор віддав, там, ну, на нормальну суму більше. Вот.
Колективи В12. Дякую.
Да. Міша, тобі відправляється книга з підписом Комбріга, шеврон, футболка, обов'язково напишеш розмір і прапор.
Так.
Це
Велике прохання там до трьох людей, там перший топ-3 донатора, щоб ти їм написав, вони написали.
перші топ-5. Я їм напишу через МоноБанк, вони ж, МоноБанк мені видасть.
Ну, та напиши, що на цей номер відправте там, типу, відправ їм гривню і напиши, що, типу.
Ні, ти не зрозумів. В банка проводиться розіграш. Топ-донатори мені висвічуються, МоноБанк він відправляє. Ви виграли в конкурсі, вони видають дані. Я їм на номер телефону пишу. Всі. Там у мене ще є 6 людей. Мало того, що вони задонатили теж найбільші суми, там як мінімум 4 людини, я знаю, що вони донатять на всі мої збори. От. Тому вам будуть відправлені футболки.
Ну і що ще придумаємо?
Що ще придумаю? Ну, футболки, да. Тому нам єдине треба розібратися з вашими розмірами. От, тому я коли поверну...
Торсу. Футболка.
Да.
Торс.
Коли повернусь, то есть S, M, L, ось це.
XL.
Да. Тому я...
І думайте, що вони маломірки, кстати.
Думаєте, що вони маломірки?
Ну, скоріше всього, да.
Так, дивись, іще одне чуть не забув. Найкраще посвята в логіста. Що ти обираєш?
Фу, що там було? Тушонка в голову цьому, носить все підряд по туди-назад, задовбать людину і не матюкатися.
Так. Да. Ти ще забув про посвяту, коли в тебе є 20 тонн матеріалів і 10-тонний КАМАЗ, не соляри, нічого. <laughs> Да, серйозно?
Оця посвята. Це писала людина, яка знає, що таке логістика.
Окей. А можеш мені дати ще один шеврон? Будь ласка, я хочу от за Глова від позиції к позиції.
Можу. Я дам.
Все. З вами зв'яжусь у коментарях, дізнаюсь адресу, і ми вишлемо бригадні шеврони.
Слободяник Оксана. Завдяки тобі з'явився цей лафет, тому що вона шерстила, вона придзванювала, і тому лафет не БУ, а лафет новий.
Та я бачу, лафет взагалі.
Він зроблений в Білій Церкві. От. І Волинцю Олегу особисто від себе, він його привіз.
Всім дякую.
І тому от зараз ми маємо змогу на ньому от сидіти.
Команді 10 тупих запитань, колективу В12, Софії Севастьяновій, Катерині Болбат, Оксані Побережник. Передаю вітання Феніксу, передаю вітання Глобусу, передаю вітання Петровичу. І всім-всім своїм, звісно ж, Дані Данському передаю вітання і всій тактичній групі «Адам». Дякую вам за підписання прапорів у Валерія Федоровича.
Каталізатор 24, ДрукАрмія, Ісландшоп, всім підписникам.
Коротше, всіх любимо. Просто, щоб всіх не згадувати, це буде 10 хвилин просто.
Да. І просто ти мене, чесне слово, напряг. Я ненавиджу розіграші. 10 тисяч.
Ти просто не любиш задовбувати себе непотрібною працею.
Да, я не можу, тому що їздиш, збираєш, відвозиш, монтуєш, знімаєш, і плюс тобі треба, щоб когось не образити. Тому я маю надію, ви донатите не заради цього. Я розумію, що це приємно. Я сам падкий на ці речі. Ти знаєш, як тебе клянчив футболку.
Ти ще получиш... Ну, це 71-ша?
Ні, це 77-ма, і це заслужено потом. І, ну, це ти що, від комбата, мені дуже приємно, з логотипом 10 тупих запитань, ти що. Тому, якщо я когось забув, якщо я когось не побачив, вибачте мене, тому ви можете прямо от в телеграм-каналі написати, прямо з роздруківкою: Сергій Олександрович, от, вибачте, ви мене, мабуть, пропустили, хочу дуже, от вам докази.
Забув того.
До наступної зустрічі. У мене сьогодні ще брати одне інтерв'ю.
Все, все, все. Пом-пом.
Да, тому, да. Все, дякую.
Давай, тачки.
Він вам все відправить, я з вами зв'яжусь.
Воно все отут во.
Да.
Пишіть йому, він скине мені, потім він мені буде дзвонити, я буду відправляти.
Логістика. 64-та автівка на фронт. 65-та автівка на фронт. 66-та автівка на фронт. 67-ма автівка на фронт. І 68-ма автівка на фронт. І це, шановні, тільки перша партія. 69-та автівка на фронт. 70-та автівка на фронт. 71-ша автівка на фронт. І 72-га автівка на фронт. А Саньянг? А, Саньянг перший був, правильно? Ще 72-га? 72 я нарахував? Просто вже на очі не бачу. Все правильно. 72 автівки на фронт. Фу, донатьте.